Понад 300 скаутів вишикувались поряд із Маріїнським палацом. Нині вони відкривають пластовий рік, розпочинають свято урочисто гімном організації. Відтепер українські скаути по всій країні у своїх осередках збиратимуться на тренування та різні заходи.
То ми виїжджаємо на всякі екскурсії, потім всякі в країни їздимо, там в Германію, там в Швейцарію були.
Гарні люди, можна багато з ким познайомитися. Ну, ми даже, ну, часто виїжджаємо на табори, там у ліс, в інше місто.
Уже другий рік поспіль на початку пластового року збирають допомогу для бійців АТО. Нині власноруч плетуть маскувальну сітку.
Уголочек вот сюда, вот сюда, так, чтобы оно было в виде змеечки. Видишь?
Від наймолодших до підлітків усі охоче беруться до справи. Марія вперше плете сітку, сподівається, що вона надійно сховає бійців і бажає.
Щоб вони повертались живими і якомога скоріше це все закінчилось.
Поряд хлопці та дівчата співають пісень.
Куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема.
Завзято підспівує посол Канади в Україні Роман Ващук. Від 6 років він і сам пластує. Досі пам'ятає поїздки до таборів і співи поряд із ватрою.
Певна самовпевненість. То є маленька демократична одиниця хлопців чи дівчат, які мусять вміти з-поміж себе вибрати провідників і потім добровільно їх слухатися.
Усі нинішні заходи влаштовують самі ж пластуни. Нині скаутів розважали лекціями, тренінгами, рухомими іграми та переглядом фільмів. Варвара Плітус, Олена Сорокіна, П'ятий канал.